Всім привіт, пацани! Сьогодні для вас такий ексклюзивчик. Два відео в день. Да. Я хочу вам сьогодні показати всі баги 1.8 Грені. Потому що я знаю декілька, повірте. Ладно, погнали. Поставив приват, щоб Грені нам не мішало. Так, ну ладно, погнали. Цих багів буде всього 10. Да. Так, погнали до першого бага. Ну, тут ви знаєте, що можна забагати Греньку. Це був перший баг. Ну, тобто, дивіться. Гренька до вас підходить, ви берете і отак от по цьому ліжку. Хоп-хоп-хоп. І вона, типа, через декілька часом, типа, забагається. Тепер от нам треба ось така от штука, ваза з цієї комнати і ось ця отвертка. Ну, тобто ми бачимо тут така от графіка. Зараз, не знаю, може, зб'ємо два. Да, збили. Ось ми бачимо, що можемо ми збити. Ми можемо збити. Це дуже добре, що ми можемо збити. Ладно, погнали. До третього бага. Для чого? Для цього бага нам треба Special Key. Беремо. Я трошки перепутав. Багів буде 6. Да, я вас наманув. Ну, нічого страшного. 6 це, по-моєму, даже лучше. А, ні, 7 багів. 7 багів. Я вас трошки опять наманув, але нічого страшного. Тут ми можемо просто подойти отак во і присісти, і можемо тут во, типу. Хоп. І все. Тепер я показую тут зразу баг, не входжучи з цієї комнати. Два, понятно. <laughs> Дивіться, нам треба впасти і не розбитися. Опа. Впали на ці дві штучки. Впали на оці. Нам треба впасти на оці дві доски. Понятно? Я думаю, понятно. Ладно, погнали до якого там уже бага? До шостого. До шостого, да. Це не зовсім баг, це просто така пасхалка. Хопа, беремо стульчика, беремо, йдемо. І ми можемо залізти на кровать. Ось ми можемо тут посидіти, отак от одвернутися в угол і ждать, поки Анжелка проповзе. Ладно, така от фігня, стульчик, кстати, пропадає. Ладно, погнали до цього останнього бага. Це не баг, це теж пасхалка. Так що считайте, що да.
Коротше. Считайте, що да. 5 багів. Так. А от дві пасхалки. І ми тут можемо сидіти, Грені не прийде, все. І хоп. Окей. Ну, от таке, коротше. Ну і я вам показав всі баги, які я знаю, по крайней мере. Ну, а поки я вам зробив такий от міні-відеоролик по багам. Сім багів вам показав, тому що чогось моє перше відео не залетіло. Кстати, хочу вам подякувати за актив теж. Да. Не хочете ще чуть там по... Отак от. Дивіться. Учу. Туторіал. Дивіться, коротше, заходьте на мій канал, да. Беремо, включаємо мій самий популярний відеоролик. Так, включаємо. І дивимося, наслаждаємося.
Я бачу, вам дуже понравилось мої прохождення Грені через двері.
Але перед тим, у мене, правда, тут немає Я це кстати, тикаємо на нього.
Я зараз
І все. А ще більше, а для ще більшого для мене кайфу.
Вибачаю, що в мене було дня. Я появився ось.
Того лайк.
Ми вже проснулися, і я беру вазу, кидаю,
Отак, як я вже зробив. І нажміть не тільки лайк, Того ще у вас десь колокольчик, теж його нажміть.
відкриваю двері. Ось вона йде. Зараз ми її постараємося забагати.
А на пока всім пока-пока.